Вітаю вас! Давайте поговоримо сьогодні про Трампа і Зеленського, що може бути. Як ви знаєте, я часто роблю прогнози на кавовій гущі. Я загадала собі питання, як вирішиться питання між Трампом і Зеленським. Перше, що мені кидається в очі, то це ось ця фігура на дні чашки та на бортиках. Найбільше тут хамелеон. Я думаю, що це показує самого Трампа. Він може ще мотанути хвостом, змінювати свої доводи, викручуватись, робити Зеленського винним. В принципі, це він і далі робить. Поки ця вся ситуація відбувається, подивіться, що на дні чашки робиться. Йдуть жорсткі бої, росіяни можуть навіть атакувати, якесь пекло намічається. Далі. Ось тут є фігура, яка буде суттєву роль відігравати. Тут зображений чоловік, такі в нього брови, чуб. Ось подивіться, тут прям чітко видно обличчя, вуса, борода. Не знаю, кого це показує. Якщо у вас є ідеї, то скажіть, хто це може бути. Він мені так, наче як і на козака якогось схожий. Можливо, це якась відома фігура на політичній арені, але я не знаю, хто це. Можу тільки описати, що очі такі е, великі, е, брови виразні, е, борода, такий е, чуприна. Ну, якщо вам на когось схоже, то пишіть свої е, доводи. Далі. Суттєву роль також відіграють в цьому конфлікті, я думаю, що Британія. Тут мені показує, наче як королева і король. Ось в мантії. Ось подивіться, досить таки уважно фігура така, як принцеса, королева, і за нею йде король. Я думаю, що Британія тут вступиться і якось буде примиряти Зеленського та Трампа. Далі, якщо ось тут отак подивитися, далі придивитися, то тут є хтось, хто захищає одну фігуру, як її обнімає, а е, друга фігура навпаки нападає. Тобто я думаю, що ну, це як на захист Зеленського України встає. Далі ось ці фігури, як бойові дії я трактувала, можливо, це також протести в США, якісь забастовки, якісь акції протесту, ось це також може бути. Але найбільша тут фігура, яка кидається в очі, це ось цей хамелеон, і я думаю, що Трамп ще може себе проявити так само, як тоді він говорив Зеленський диктатор, потім ні, я такого не говорив, знаєте, таке наче як біполярне розстройство.
Так що не знаю, хамелеон е, тут дуже-дуже яскраво, вся ця політика просто якийсь один сплошний фарс, все якась відіграється, якась досить таки складна гра. Можливо, ось цей чоловік, це ще є якийсь такий сірий кардинал, фігура, що керує ось всім цим дійством. Я не можу поки розшифрувати, хто це, але якщо у вас є все ж таки якісь пропозиції, чекаю в коментарях. По можливості буду намагатись зробити вам таро-прогноз, але як я тут бачу, що суттєвий вплив на цю ситуацію буде робити якась королівська сім'я. Я припускаю, що це може бути Британія, але, можливо, не тільки Британія. Пишіть також в коментарях, які королівські сім'ї можуть втрутитись в цю ситуацію, щоб якось її налагодити. Найбільше поки що, звісно, думка спадає саме на Англію. Побачимо, як буде. Хотілося б, щоб цей хамелеон все-таки все-таки зрозумів, що не треба так з Україною, і, і прийняв іншу позицію, як це Трамп вже неодноразово робив. Побачимо, як буде. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.